Пропоную пограти в дидактичну гру «Вибухонебезпечні предмети». Треба буде розглянути запропоновані предмети та знайти з-поміж них вибухонебезпечний. А пес Патрон нам із задоволенням у цьому допоможе. Запам'ятайте, діти, вибухонебезпечних предметів торкатися не можна і підходити до них також не можна. Погляньте на ці предмети та скажіть, який з них вибухонебезпечний, а який безпечний. Вірно, ось цей предмет дуже небезпечний, а це просто іграшка. Погляньте тепер на цю картинку. Ми бачимо гранат і гранату. Що з них вибухонебезпечне, а що безпечне? Так, вірно, гранат – це їжа, а граната – це вибухонебезпечний предмет. Що ви бачите, діти? Так, це метелики. Але один з них незвичайний, він вибухонебезпечний, а один простий метелик-комашка. Визначимо, де тут вибухонебезпечний предмет, а де безпечний. Вірно, дітки. Тож, гуляючи у лісі або ще десь, будьте обережними. Під час виявлення вибухонебезпечних предметів стій, запам'ятай місце знахідки, не підходь. Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером сто один. Не забувайте про це, дітки, та будьте завжди у безпеці.